Імунітет – генетична історія, хворіє п'ять разів на рік, не підфортунило з а, природньою генетичною лотереєю. Всім привіт! Сьогодні поговоримо про те, імунітет вроджений чи набутий, чи це генетична історія, чи формується протягом життя. Чого хтось хворіє п'ять разів на рік, хтось раз на два роки, і до чого тут наші гени. Можливо, дуже хотілося б почути, що все, вся справа в генах, це так, не знаю, не пощастило, не підфортунило з а, природньою генетичною лотереєю, але є багато-багато моментів, тому будемо в цьому ролику з цим розбиратися. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал і починаємо нашу історію про імунітет. Імунітет – це наша захисна така система організму, що забезпечує підтримку нашої генетичної цілісності. І дійсно багато чого залежить від того, як генетично ми вже маємо, скажімо так, розвиток, що еволюційно склався. Тобто гени, вони дійсно направляють, ну, розвиток нашої імунної системи, але не в контексті конкретно однієї людини, а в контексті генетичного виду. Тобто людина як біологічний вид може бути несприятлива до певних захворювань, ну, наприклад, там, до чумки собак і взагалі види різних хвороб, вони не завжди перетинаються, ну, можуть перескочувати з одного виду там, тварин до іншого виду тварин. І це про те, як генетично розвивається наша імунна система, як вона закладається, які білки, клітини і так далі в ній працюють злагоджено. Але це, мабуть, не має відношення до того, що ми там говоримо, коли хочемо зрозуміти, що впливає на імунітет генетика чи ні. Ми хочемо зрозуміти щось таке більш там побутове, більш дотичне до нашого життя, наприклад, чому хтось багато хворіє на застуди, хтось ні, у когось є грибкові інфекції, у когось ні. Ем, ось в цьому розрізі. То в цьому розрізі генетика, вона ем, ну, майже не визначає. Звісно, є такі важкі генетичні поломки, коли може зламатися певний ген, бути певні мутації, і у людини з'являються такі вроджені первинні імунодефіцити. Це зазвичай тяжкі хвороби, які проявляються в ранньому дитинстві. І тому люди, вони знають, що в них, ну, у кого є такі хвороби, вони знають, що, ну, що це таке. Зазвичай це обов'язково потребує такого серйозного пожиттєвого лікування. Якщо такого немає, то це означає, що ну, вже в цьому плані нам дуже-дуже пощастило, і генетично ми отримали всю необхідну кількість білків, клітин, що має бути для того, щоб генети-, ну, генетично наша імунна система працювала так, як треба. Тобто, до думки, яку я хочу підвести, що в більшості випадків генетика грає не таку велику роль, як те, що ми набуваємо під час життя.
І тоді постає таке логічне наступне питання. А що ж тоді впливає на розвиток імунної системи? Тому що однозначно ми можемо сказати, що у когось імунна система працює краще, у когось імунна система працює гірше. На жаль, це такий неоспоримий факт. Все починається з моменту вагітності жінки, коли е, жінка вагітна, формування плоду, а в тому числі і імунної системи, залежить від того, в якому там стані і фізичного, і психологічного здоров'я перебуває жінка. Тому треба слідкувати за здоров'ям і за ментальним, і за фізичним. Це дуже-дуже важливо. Дуже багато залежить і від того, як проходив процес пологів, чи це були природні шляхи, чи кесарів розтин. Бо коли дитина проходить по пологовим шляхам матері, то мікрофлора, вона потрапляє дитині на шкіру, потім буде оселяти її травну систему, а мікрофлора, вона впливає на формування і імунітету, що дуже важливо. При кесаревому розтині може попасти інші бактерії першими, таким чином заселиться трошечки інша мікрофлора, і через це у дитини можуть бути і інші, скажімо так, нюанси з імунітетом у майбутньому. Наступне – це годування. Чи було грудне вигодовування, чи теж добре впливає на імунну систему, чи не було, як довго воно було, коли почався прикорм, що було з ну, прикормом, скажімо так. Тому процес дитинства, він дуже і дуже важливий. З точки зору перенесених дитячих хвороб, це теж можуть бути такі, ну, якісь впливові фактори під час дитинства, так, перенесені сильні хвороби без такого належного лікування можуть мати свій такий негативний вплив на роботу імунної системи. І в той же час вживання антибіотиків без показів, велика кількість антибіотиків – це теж не те, що буде гарно впливати на імунну систему. Крім того, є така гіпотеза, називається гіпотеза чистих рук, коли дитина обмежена в контакті з такими природними мікроорганізмами, до яких ми еволюційно звикли. Ці організми, вони зазвичай мешкають там або на шерсті тварин, або в ґрунті, і діти, часто контактуючи з тваринами або граючись, ну, з чимось в землі, в, ну, в класичному якомусь бруді, отримували і таким чином тренували, знайомили імунну систему з такими мікроорганізмами. Коли цей контакт повністю уникається, імунна система шукає, а що ж таке тут патогени, на що мені треба напасти, і може викликати, може з'явитися більша кількість алергій. А більша кількість алергій – це про теж дисбаланс в нашій імунній системі, бо це каже про те, що імунна система, вона не може відрізнити, де є своє, а де є чуже. І через це ну, з'являється такий момент, що імунна система вже починає трошечки не так функціонувати. Тут треба сказати, що це все такий, такий багатофакторний процес, і моменти, що ми проговорили, це не означає, що тільки це і це впливає. Це одні, одні з там гіпотез, факторів і так далі, які вкупі складають свій, о, свій унікальний калейдоскоп і створюють таку от ситуацію. Але постає питання, що робити нам, дорослим? З дітьми зрозуміло, це вже період, який ми, скажімо так, переросли, можливо, в батьківстві можемо це застосувати, але що нам робити як дорослим тут і зараз? Є речі, такі, скажімо так, кити нашого здорового способу життя, які впливають на нашу імунну систему. Тому замість того, щоб бігти в магазин за в аптеку за мегадозами вітаміну С, думати, як вам скомбінувати цинк, мідь, там, може залізо для того, щоб підняти імунітет і не забути про вітамін Д. Ну, це все важливі фактори, але часто вони не е, вирішальні в контексті того, як ми спимо, як у нас з стрес-менеджментом, е, що ну, з фізичною активністю, чи ми рухаємося, чи ми сидимо весь час. Тому дуже важливо розібрати своє життя по категоріям: харчування, стрес, фізична активність і зробити тоді певний висновок, чи треба щось покращувати в цьому напрямку чи ні. Дуже класно працює загартовування, але воно працює тільки тоді, коли ми дійсно загартовуємося. Якщо ми перестали загартовуватись, то ефект його зникає. І переохолодження – це не дуже гарна історія. Тому треба знайти той баланс між переохолодженням і загартовуванням. Де цей баланс? Про це ми поговоримо в таких наступних відео. Це все дуже індивідуально. І ну, в цілому я б рекомендувала практикувати загартовування, щоб допомогти своїй імунній системі. Якщо вам сподобалось відео, ставимо вподобайку, підписуємося на канал і буду дуже вдячна вашим коментарям. До нових зустрічей!